Привіт! Мене звати Юрій, я міжнародний експерт з харчування та фітнесу. Я вже понад двадцять шість років допомагаю своїм клієнтам у Європі та Америці досягати неймовірних результатів, покращувати самопочуття, здоров'я та зовнішній вигляд. Я сам пройшов цей шлях, схуд на вісімнадцять кілограмів і вже двадцять шість років тримаю форму. Тепер хочу поділитися з тобою унікальним рішенням, якого ти точно не знайдеш на ринку. Уяви, всього п'ятнадцять хвилин на день, і ти будеш на крок ближче до ідеального тіла, пружної шкіри та внутрішньої гармонії. Звучить нереально? Це абсолютно реально. Я створив курс харчування плюс анти-ейдж йога, який поєднує легкі та ефективні йога-практики, які можна виконувати вдома, сучасну та смачну систему харчування без жорстких дієт і складних рецептів. Вона підходить як вегетаріанцям, так і м'ясоїдам. Це не просто втрата ваги, це про здоров'я, енергію, красу та легкість у кожному твоєму дні. А головне, перші результати вже за десять днів. Що ти отримаєш? Мінус три-сім кілограмів без виснажливих дієт. Більше енергії та мотивації, пружну, сіяючу шкіру, впевненість у собі та гармонію з тілом. Цей курс унікальний, та аналогів йому немає. Ми розробили його спеціально для жінок, які хочуть реальний результат без складнощів. Тільки зараз ти можеш отримати його зі знижкою, всього за сімсот дев'яносто гривень за тридцять днів курсу. Це менше, ніж чашка кави на день. Не відкладай своє щастя та результат. Натискай кнопку «Приєднатися» та отримай доступ прямо зараз. Кількість місць обмежена, та знижка діє лише кілька днів. Твоє нове життя починається тут і зараз. Я чекаю саме на тебе.